Вчасна допомога. Бешкетник Лютик був машиною для перегонів. У Лютика було все для розкішного та веселого життя. Він швидко їздив, був привабливим і модним автомобілем. В гаражі у Лютика було своє місце. Автомобільний майстер стежив за справністю автомобіля, міняв колеса і заливав нове мастило. Якось Лютик мчав по дорозі й побачив невелику вантажівку на узбіччі. Він зупинився і запитав: "Чого стоїш тут, друже?" Вантажівка відповіла, що пошкодила колесо і не може їхати далі. Лютик засміявся і сказав, що з ним такого ніколи не траплялося, бо його майстер завжди стежить за станом автомобіля. Увечері, повертаючись в гараж, Лютик не помітив ями на дорозі і з'їхав з дороги в яр. Яр був глибокий. Лютик намагався вибратися з нього з усіх сил, але нічого не виходило. Тоді він увімкнув дальні фари і почав подавати сигнали допомоги. Сутеніло, і Лютик вже мало не плакав від безсилля, як раптом почув звук проїжджаючої машини. У яр до нього спустилася вантажівка. Вона прив'язала до машини для перегонів трос і витягнула Лютика на дорогу. Лютику стало дуже соромно за свою поведінку вранці. Він гаряче подякував вантажівці і подарував їй свої нові килимки з салону. Відтоді Лютик завжди зупинявся і допомагав машинам, яких бачив на дорозі. Взаємна виручка допомагає і машинам, і людям бути кращим та добрішим.